Малюю мир. Конкурс дитячих малюнків з такою назвою провели у Лозівській громаді. За його умовами діти мали зобразити те, що у них асоціюється з миром, сфотографувати та надіслати на сторінку Палацу культури у Фейсбуці. Юні художники розповіли, що зобразили та як довго працювали над малюнками.
Голуб. Ми вивчали в школі, що голуб – це птах миру. Він несе прапор України в дзьобі і показує, що він за мир.
ДК, які відбудували після війни, і, ну, закончилась війна, і все стало хорошо, мир.
Батьки учасників конкурсу поділилися, чому вирішили підтримати дітей та як допомагали їм.
А так як на сьогодні це дуже актуальна тема, у нас особисто в мене два брата наразі боронять нашу батьківщину, то ми вирішили, хоча ми не блищимо талантами малювання, <laughs> шкільна програма, там, можливо, комікси якісь, але так як це нам близько, то ми вирішили, будемо малювати серцем. <laughs> Якщо нас Бог не дуже наділив мальовничими талантами, то будемо малювати серцем.
У п'ятницю 7 жовтня організатори підвели підсумки конкурсу та нагородили всіх учасників, таких у громаді 40. Нагородження провели невеликими групами, щоб убезпечити дітей. До юних учасників конкурсу звернувся Лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Бажання, є майбутнє відновити те, що ми втратили. А в нас є майбутнє, це наші діти і онуки. Тому всім би бажав би перемоги, перемоги наших Збройних сил. Слава Україні!
Переможців на конкурсі не було. Усі учасники отримали однакові подарунки за участь.